Бажаю здоров'я, шановне панство. Хочу представити вашій увазі от такий е, гібридний генератор бензиновий. Е, з чого я і зробив, далі ви все це діло побачите. Я вам зараз хочу показати, що в мене вийшло. Цей двигун — це Кентавр шість і п'ять кінських сил, генератор від Зіла дев'яносто ампер. Потім, бачите, як я зробив натягувач, тому що я трішечки продовбав з розміром, і в мене не влізла оця планка регулююча. Тому я взяв отакий фаркоп і ось знизу його зачепив, тут його закрутив, тут контргайка і ремінь натягнутий. Акумулятор шістдесят і інвертор на півтора, ну, один і шість кіловати. Е, з цієї сторони я зробив ручку, за котру я буду все це діло транспортувати. Е, це у нас іде вмикач збудження генератора. Е, на цю кнопку я ще нічого не придумав. Я хочу сюди ще врізати панель з зарядкою від акумулятора під ю ес бі п'ять вольт. Розеточка. Це вся конструкція зварена. Ну, варив, побачити, як я. Я не дуже вмію варити. Е, колещатка от такі були куплені. Двигун обслужений, масло налите, бензин трошечки є, клапана зазори виставлені. Так, ну, побачили, так, конструкцію. Тепер зараз його принесу в гараж, тому що у нас починається трішечки дощ. Бачите, да? Мокренько ось тут. Я зараз його притащу сюди, закріплю камеру і будемо робити випробування, на що здатна ця пташка. Так, саме по е, можливостям цього генератора. Чому я зробив саме такий? За допомогою нього можна заряджати акумулятор, можна прикурити автомобіль чий-то, е, можна підключати інвертор, отримувати двісті двадцять. Тобто у мене буде два сейва. Е, він може просто працювати на холостих і підзарядити свій акумулятор. А з нього я вже можу користуватися інвертором або можу підключити дванадцятивольтове освітлення. Так, зараз давайте його заведемо. Я вам покажу різницю по шківах. Е, дам йому навантаження. Так, перед тим, як завести його, я перевіряю, щоб було виключене збудження самого генератора, тому що е, він буде давати велике навантаження на шків е, самого двигуна бензинового. Так, тут є у нас маса. Дергаю. Завівся. Даю оберти.
Зараз буду підключати навантаження. Так. Пішло. Включаю інвертор. Я не знаю, видно вам чи ні. Зараз інвертор показує чотирнадцять і два вольти. А, я включу ось таку болгарку. Як можете бачити, шістсот п'ятдесят ватт. Ось, поїхали. Напруга просіла до тринадцяти і одного, тринадцять і шість зараз. Болгарка працює. Добавлюємо трішки обертів. І спробую вімкнути ось таку дриль. Да, бачите, теж шістсот п'ятдесят ватт. Ау! Рукою я не витримаю. При пра-, при старті напруга падає до тринадцяти і чотирьох. Тобто нормально. Скільки він жере бензину, я ще не знаю. Так, ну і я думаю, випробування пройшло успішно. До речі, хотів ще показати, що він може на холостих заряджати акумулятор просто. Ось, холості, пішли збудження. І дивимось, у нас напруга зарядки чотирнадцять вольт. В такому режимі він може заряджати акумулятор. Ось такий генератор у мене вийшов. Так, повиключаю все. Була ідея вивести е, суспільну кнопку на включення всього цього добра окремо, але мені так зручніше окремо включати, е, окремо включати сам генератор, масу, інвертор, а на кнопку вивести збудження. А, до речі, я ж вам не показав різницю в обертах по шківах. Тому зараз я ще раз його запустю. Зараз. Почекайте, будь ласка. Дам навантаження.
Отакий у мене є приборчик. Зроблю тест. тисяча п'ятсот обертів на цьому шківу, дві тисячі шістсот на шківу генератора. І він тримає. На холостих він навіть може заряджати все це діло. Ось такий у мене вийшов генератор. Зараз розберемо, е, скільки що коштувало. Але це буде, мабуть, на кінці цього відео, тому додивіться до кінця. І тут ми розберемо, що де що коштувало. Так, попередньо ви можете бачити е, розположення на шасі, як будуть розположені всі агрегати. Двигун, генератор, акумулятор. От, і в мене ще такий дисонанс, що, мабуть, між генератором та акумулятором треба залишити більше місця, тому що треба буде поставити цю натяжну планку. Тут збоку я залишив ось тільки місце. Може, ще трішки його подвину сюди, цей двигун, тому що для обслуговування, в принципі, тут нічого не мішає. І буду зараз відмічати, різати ці е, е, труби профільні по розмірах і буду трішки щось там зварювати. Щось буду робити. Зараз тільки повідмічаю маркером. І наступне вже включення з якоюсь конструкцією. Так, включення робочого процесу. Убив півдня. Зробив оцю, коротше, нижнє шасі під двигун. Чесно кажучи, з мене зварювальник от тупо ніякий. Ви подивіться на ці шви. А, чесно, мені ригати хочеться. Але начебто тримається. От. Треба буде у когось взяти е, уроки зі зварювання. От я, бачите, вже розмітив. От тут у нас стоїть двигун. Тут у нас буде кріпитись гена. Тут буде стояти акум. А, зараз я, воно остине трішки, воно ще гаряченьке. Я розмічаю та кріплю двигуна, генератор, потім розмічаю, кріплю акум. Дивлюсь, як воно все. Виставляю ремінь, щоб був рівнесенький, по, ну, щоб його не затирало більш-менш. Не буду я там лазерним нівеліром це робити. Але процес йде. Я думаю, за два дня його точно скорочу. Тож, чесно кажучи, мабуть, краще поїхати і купити е, в магазині, але в магазині ви такий не купите за такі гроші. Е, продовжую.
A few moments later.
Так, друзі, бачимо безлад і майже щось виходить. Вже встановив двигуна на раму, це така примірка. Натягнув ремінь. Як бачите, генератор поставив, такий натяжник придумав, тому що моя оця планка, ось ця планка, я не знаю, як її кріпити, може взяти планку від другого автомобіля, там де вона йде так півколом, тому що мені її ніяк прикріпити. Це пружина з барабанних тормозів «Москвич». І коли вона працює, коротше, воно все це хитається, мені це не подобається. Вже заміряв, навіть на холостих іде зарядка. Доволі таки непогано. Зараз спробую завести, вам показати, як воно, що воно. Зараз я під, підставлю стілець ближче. Ось так. Щоб він у вас був у кадрі. Так, запускаю на холостих без навантаження. Навантаження дам після того, як запуститься двигун. Так, на холостих. Даю навантаження. Опа. Не витримало, щось пішло не так. Ще раз. Даю оберти. Навантаження. Ось з навантаженням праця. При цьому зарядка йде тринадцять і сім вольт. Ампери не знаю. Дроти маленькі, дуже маленькі. І вони зараз гріються. Треба буде міняти дроти оці. От на холості збавив, начебто працює. Але зарядка тринадцять і шість. Обираю навантаження. Вимикаю двигун. Ось така штука в мене вийшла. В процесі. Не знаю, робить верх чи не робить. Мабуть, треба робити верх. Тому що в планах акум поставити сюди, зробити передню стінку. І десь, десь треба розмістити інвертор, розеточки. От. Отак от в мене виходить. Ще треба буде його покрасити красивенько, щоб було. Тож продовжую.
Так, друзі, фінальний етап збірки. Рама покрашена. <clears throat> Все виварено, все на місцях. Опори для акумулятора, опор для е, генератора, під двигун отвіри. Е, ще не вирішена проблема з натягувачем, але я щось придумаю трішки пізніше. Зараз я буду збирати все цей винахід, коли зберу остаточно, ми вже побалакаємо про його собівартість. От, дивимось далі, не перемикаємо. І так, друзі, поговоримо стосовно е, ціни цього виробу. Е, почав я з двигуна оцього Кентавр. Він мені обійшовся три тисячі гривень. Купляв я його в Дніпрі. Тут є компанія, яка займається продажем е, отаких от агрегатів. Ромб називається, мабуть. Е, погуглити, друг, що, якщо вам потрібно. Е, він обійшовся мені трьошку. Потім оцей генератор, він з ЗІЛа дев'яносто ампер, він мені обійшовся п'ятсот гривень з о ел ікс. Оцей шкіф теж я купляв на о ел ікс, під дев'ятнадцятий вал, під шпонку, е, двісті гривень. Акумулятор в мене був, але якщо купляти е, акумулятор, ну, вживаний, то я думаю, десь тисячу гривень за шістдесят ви можете придбати. Інвертор у мене був, я його ще купляв до війни, е, в двадцять першому році. Ціна на них на на о ел ікс, а я брав на AliExpress, е, десь, е, десь тисяча п'ятсот гривень зараз. Тоді я обрав щось до тисячі гривень, це чистий синус. Потім метал, це профільна труба двадцять на сорок, е, стінка два. Е, я купляв шість метрів, але використав на цю конструкцію чотири. І ці шість метрів мені обійшлися чотириста двадцять гривень. Е, потім ви бачите колищата, ну, кому подобається. Наприклад, мені зручно з колищатами. Можна було там якісь резинові втулку поставити, ніжки якісь, нехай стоїть. Але мені з колищатами зручно, я можу кудись його передвинути, туди або сюди. А, колищата, кожне колесико мені обійшло щось по п'ятдесят чотири гривні штучка, їх чотири штучки. А, потім ну, такі там мелочовка, типу ремінь, там тридцять-сорок гривень на деталях за пі ю ей, е, клеми, гвинтики, болтики, гаєчки, шайбочки. Е, всі вони, це все загалом, мені щось обійшлося гривень там триста. Кусок всякі ю ес бі, ручка в мене була, валялася. От е, і рахуйте, скільки вийшов такий е, генератор, е, багатоцільовий, до речі. Е, за допомогою цього генератора можна запитати інструменти, двісті двадцять можна освітлення запитати, ну, до, до півтора кіловата він буде тягти. Потім він може стояти торохтіти на холостих і заряджати просто цей акумулятор, щоб він у вас завжди був заряджений, і потім ви в чомусь його використаєте. Можна запустити, е, прикурити автомобіль чи скинути сюди е, крабики, ну ці крокодили, кинути на акумулятор автівки і завести автомобіль можна легко. Е, будь ласка, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього генератора.
Е, варто воно чи не варто, це вже самі вирішуєте. Е, а от ви додивились до кінця, дякую вам за це. З вас е, лайк та підписочка. І пишіть коментарі, що ви думаєте, та лайки, лайки не забувайте. І дякую, що додивились, додивились до кінця. З вами був ваш карбюраторник е, діагност, газовщик Олександр, город Дніпро. Пока-пока.